Пророцтво про Моава. Справді вночі Ар-Моав пограбований був та понищений, справді вночі Кір-Моав пограбований був та понищений. Він пішов до святині, а Дивон на верхів'я, щоб плакати, на Нево й на Медеву голосить Моав. На всіх головах його лисина, обстрижена кожна його борода. На всіх його вулицях підперезались веретою, на дахах його та на площах його всі голосять, з плачу розпливаються. І кричали Ешбон та Елале, аж до Ягацу був чути їхній голос, тому то голосять вояки Моава, і душа його в ньому тремтить. Моє серце кричить про Моава, втікачі його аж до Цоару, до Еглат-Шелішії, бо з плачем ходять з бічем Лухіту, бо на Хоронаємській дорозі встає крик загибелі. Бо води Німріму спустошенням будуть, бо посохла трава, мурава позникала, немає нічого зеленого. Тому то набутий останок і маєток вони віднесуть за потік степовий. Бо країну Моава той крик оточив, по Еглаєм його голосіння, і по Беерелям голосіння його. Бо наповнилась кров'ю димонська вода, бо я покладу на Димон додаткове, лева для втікачів із Моава, і на останок землі.